Привіт, друзі, усім! Я радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про антидетект браузер adspower, як я і обіцяв в попередньому відео. Для мене це один з найкращих антидетект браузерів, тому що я користувався і Dolphin, і Incogniton, лише не пробував Octo. Але попробувавши adspower, я можу зі впевненістю сказати, що цей антидетект браузер є найкращим. Особливо, якщо у вас багато аккаунтів і ви просунутий криптан. Якщо ви вперше потрапили на канал, то я вам коротенько, простими словами поясню, що таке антидетект браузер. Антидетект браузер дозволяє нам на одному комп'ютері або на одному ноутбуці отримувати велику кількість аккаунтів, користуватися ними і, так сказати, щоб вони не палилися, тому що на кожен аккаунт можна ставити окрему IP-адресу завдяки проксям. Якщо ви зовсім не знаєте, що таке проксі, як ними користуватися, я би радив для початку вам ознайомитися з відео, яке я прикріплю тут. Там я більше детальніше пояснюю, як працюють проксі, як їх вставляти у профіль та одночасно ознайомитись з таким антидетектом, як Incogniton. А у цьому відео я вже конкретно розберу вам adspower. І найголовніше, я у ньому покажу, як працює синхронізатор. Це дуже крута штука, яка дозволяє автоматизувати вашу роботу і зекономити час, якщо у вас багато аккаунтів. Якщо ви не вмієте використовувати софти, для вас це буде дуже крута штука, тому що ви умовно дії відтворюєте на одному аккаунті, натискаєте кнопку, а ці дії повторюються одразу на 5, на 10 аккаунтах, що максимально економить час, коли у вас велика ферма аккаунтів. Ну а аккаунти, як ви вже знаєте, можна робити під будь-які активності. Можете переглянути попереднє відео, можете там використовувати їх, можна робити ті ж самі ретродропи, старкнети, закасінки і так далі. Взагалі будь-під що можна використовувати цей антидетект. Тому що якщо ви не будете використовувати антидетект браузеру і під одною IP-адресою заходити на декілька різних аккаунтів, рано чи пізно ви отримаєте бан і вас забанить або якась біржа, або не отримаєте дроп від якогось проекту. Тому цей скіл вам потрібно в крипті мати обов'язково. Ну а якщо дуже просто, то антидетект дозволяє замаскувати ваш комп'ютер під інший, зробити унікальний відбиток і використовувати іншу IP-адресу, аніж у вас є насправді. Давайте, друзі, перейдемо до екрану мого ноутбуку і вже детальніше вам покажу реєстрацію, скачування і всі інші деталі. Я ж просто вбиваю у пошуку adspower і знаходжу ось посилання. Але вам би я радив так не робити. Вам краще переходити за моїм посиланням, тому що під відео я вам залишу точно посилання. Воно буде реферальне, тому що якщо в майбутньому ви захочете собі купити план, щоб мати більше аккаунтів, 10% з вашої покупки я отримую. Якщо не хочете, можете все віддавати китайцям, так сказати, тому це вже діло ваше. Це посилання, як я вже сказав, залишу вам під відео, щоб ви ні на який фішинг не потрапили, бо насправді його є дуже багато. Навіть я сьогодні з іншого комп'ютера заходив і потрапив на фішингову ссылку. Але добре, що я з досвідом і це побачив, ви ж можете цього не побачити. Ось, друзі, в першу чергу вам потрібно буде пройти реєстрацію. Тиснете кнопочку «Зареєструватися». Ну і Тут все максимально примітивно і дуже просто. Мову ми вибираємо нашу солов'їну. До речі, спілкувався з підтримкою, і тут відповідали мені гарно українською мовою і дуже гарно спілкувалися, тому це їм плюсик в карму. Отож, друзі, ми тут вписуємо пошту. Після цього ми тиснемо "Отримати код підтвердження", і нам на цю пошту, яку ви вказали, приходить код. Вказуєте цей код сюди, тут придумуєте пароль, а тут буде підтягуватись промокод. Якщо ви перейдете за моїм посиланням, у вас тут буде писати Смілка Назар. Тиснете галочку і тиснете "Зареєструватися". В мене аккаунт вже є, тому я просто залогінюсь. Після того, як я залогінився, ви вже можете побачити моїх три аккаунти, тому що я до того використовував завжди інші антидетекти, але прям в цей антидетект я влюбився. Дивіться, друзі, ось тут є знижка, тобто ви можете зараз з 40% знижкою купляти собі профілі. Ось тут можна вибирати, бачите, коли ви берете, наприклад, на 360 днів, у вас діє знижка аж 40%. Це досить багато. Ви би мали заплатити $108, а платите лише 67. Можете брати по місяцю. Просто за замовчуванням маєте знати, що у вас є лише тут два безкоштовних профілі. Якщо ви абсолютний новачок, ви можете використовувати Incogniton, про який я вже говорив, прикріпляв зверху відео, там 10 безкоштовних профілів. Але там немає таких можливостей і такої безпеки, навіть сказати, як у цьому антидетекті. Тож після цього, як ви сюди перейшли, краще скачати додаток собі на комп'ютер, тиснемо ось тут, у вас буде пропозиція. І тут потрібно відповідно до вашої системи обрати собі версію. Якщо Windows качаєте тут, відповідно, який у вас. Якщо у вас MacBook, як у мене, качаєте тут. Якщо M1, то тут Apple Silicon, якщо Intel, то ось тут. Одразу хочу сказати, що синхронізатор на MacBook не працює. Я спеціально орендував сервер на Windows, щоб в мене в ADS працював синхронізатор. Я пізніше це все детально розберу, і якщо вам буде цікаво, навіть можу зняти відео, як орендувати сервери для таких речей, наприклад, коли вам MacBook потрібно використовувати як Windows, чи коли вам на Windows потрібна якась додаткова потужність, ви можете орендувати сервер на Windows якийсь прям потужний і відкривати собі там 100 аккаунтів, які по факту ваш комп би не потягнув. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, бо відео в майбутньому будуть цікавіші і цікавіші. Тож тиснемо тут "Скачати". Після того, як ви скачали, у вас з'явиться прога на компі, відкриваємо її. Зараз я її відкриваю просто на MacBook, логінюся. Ну і за замовчуванням, друзі, у вас тут безкоштовних лише два профілі. Бачите, в мене 10, я докупляв, тому якщо ви хочете більше профілів, то вам тут буде таке вікно на цілий комп'ютер, якщо ви новачок. Мені ж потрібно зайти в оплату і ось тут, наприклад, змінити пакет і вибрати. Бачите, 10 штук $9 в місяць. Якщо 50 штук $19 і 1000 аккаунтів $139 в місяць. Я не вважаю, що це є багато для 1000 профілів. Тим більше, що зараз знижка 40%, яка через місяць закінчиться. Отож, друзі, давайте перейдемо до профілів, я покажу, як їх створювати, поясню вам, що таке групи, для чого тут розширення і найголовніше синхронізатор. Для початку, як створювати аккаунт? Нам потрібно просто натиснути новий профіль, вибрати йому ім'я, наприклад, напишу Назар 1. Будь-для чого ви можете цей профіль використовувати. Можна обирати групи. До речі, можна по групах потім віддавати доступ. Наприклад, у вас 1000 аккаунтів, і вам потрібно одному працівнику дати 200, іншому 200, іншому 300. Це все можна тут робити, але я, напевно, про це окреме відео зніму, тому що буде дуже довго. Теги ви тут можете писати, щоб ви знали, для чого ви, наприклад, використовуєте цей аккаунт. Можна там писати Bybit, CoinList, zkSync, Starknet, щоб ви мали розуміння, для чого у вас цей аккаунт. Тут по замовченню стоїть Sun Browser, macOS, у мене це влаштовує, воно автоматично, ви ж можете змінювати під себе. Тут можна вставляти куки, якщо ви, наприклад, купляєте якийсь аккаунт і вставляти сюди куки, щоб воно все підтягувало. Тут можна писати примітки, ну і далі йдемо проксі. Проксі обов'язково для таких речей використовувати, щоб не палити IP-адресу. Вибираємо тут проксі, можете купляти там HTTP, SOCKS 5, хто які використовує. Я, наприклад, використовую HTTP. До речі, проксі можна купляти на ProxyLine, на Proxy.io, на Proxy Solutions. Як це робити, я показував у відео про Incogniton, тому переглядайте. Тут потрібно ввести хост, ім'я користувача, панель проксі. І я зараз куплю одне спеціальне проксі для відео і покажу вам, як його поставити. Я зайшов на ProxyLine, купив одне проксі на 5 днів. Після цього вам приходить такий текстовий файл, є формат HTTP, є SOCKS 5. Я використовую HTTP. І щоб не копіювати це все вручну, просто берете ось це, копіюєте, переходите в свій антидетект і сюди вставляєте. Тиснете перевірити проксі. Бачите, Київ, все добре. Гортаємо донизу, тиснемо в порядку. Наш профіль створений. Ось є Назар 1. Можемо його відкрити. Тут потрібно скачати якесь додаткове ядро, тиснемо завантажити. До речі, посилання на сайти з проксі я вам теж залишу під відео, щоб ви не шукали, бо я знаю вже десь плюс-мінус хороші проксі і для чого можна використовувати. І тиснемо встановити. Тепер можна відкривати цей аккаунт. Тиснемо Open. Як бачите, у нас відкрився новий чистий браузер, який ми можемо використовувати для чого нам потрібно. Наприклад, там пишемо Starknet. До речі, відео по Starknet у мене є, можете переглядати на YouTube. Пройшли капчу і ось можемо використовувати браузер. Ну ось, наприклад, так можна користуватися буквально всіма вкладками. Закрили, повертаємось сюди. Далі в нас розширення. Для чого тут взагалі розширення? Це, друзі, для того, що коли ви створюєте аккаунт, якийсь мультиаккаунт, і вам, наприклад, на кожному потрібно мати MetaMask. І вручну на кожному створювати довго. Наприклад, вам потрібно 100 штук, то для цього ви просто вибираєте рекомендовано для вас, вибираєте MetaMask і додати. І тоді кожен аккаунт, який ви будете новий створювати, вже буде з готовим MetaMask. Потрібно буде лише створити кошельок і все. Розширення вже буде скачано автоматично. Або можна натиснути розширення команди, завантажити розширення, або якесь готове розширення сюди встановити, якщо маєте, або просто вставити посилання з магазину Chrome. Тут все просто. Наступне, друзі, це синхронізатор, про який я так багато говорив. Але як бачите, він працює лише на Windows, тому я собі орендував сервер, щоб міг використовувати свій MacBook як Windows. Ось, друзі, невеличкий рух пальцями, так сказати, і в мене вже на MacBook Windows. Якщо ви теж хочете такого навчитися, можу записати про це відео. Бачите, тут у мене Mac, а тут у мене працює вже Windows. Отож, тут вже в мене є скачаний adspower, я відкриваю тепер його на Windows. Краще на двох аккаунтах зразу не логінитись, тому тут я вийду, а тут натомість залогінюсь. Так, ну що ж, як бачите, я залогінюся у свій ADS через Windows, відкриваю повністю вікно. Для того, щоб працювали аккаунти через синхронізатор, потрібно їх всіх спочатку запустити. Наприклад, я відкрию всі ось тут і тисну відчинено. І воно всіх їх має відкрити, всі чотири. Ну, тут потрібно для цього одного Докачати так само, як я робив на Mac, і ще раз тиснемо відчинено. Тож, друзі, після того, як ви запустили усі ці профілі, ви ось тут можете їх гарно позгортати, щоб вони вам не заважали. Переходимо у синхронізатор, обираємо їх усіх і тиснемо почати синхронізацію. Усі вони 4 тут відкрилися, тому що вони один просто на другому. І тиснемо ось тут кнопочку Tile Windows, щоб вони у нас всі відкрилися в одинакових віконечках. Розкладка, щоб була. Тиснемо і бачите, в нас усе відкрилося однаково. Тепер дивимось. Тут ми тиснемо, наприклад, плюсик, і у нас відкривається всюди однакова вкладка. Я вже тут тестував, пробував, і як бачите, воно одразу пише на всіх аккаунтах це. Але одразу хочу сказати, що бачите, тут підтягує посилання, тут підтягує інше, а тут може бути ще інше, тому краще користуватися одразу головними посиланнями, бо тому що може бути у вас отака штука. Тут відкривати одне, тут друге. Зараз я покажу, як з цим справлятися. Ось, наприклад, у вас є Starknet, наприклад, ви відкрили його на усіх аккаунтах, ви тільки на цьому клацаєте, а ці усе будуть відтворювати. Зараз я відкрию і покажу, як налаштувати. Дивіться, тут тиснемо хрестик, і воно закриває на всіх аккаунтах. Лише тут чуть не співпадає і потрібно закрити вручну. Таке теж буває. Ось маєте сайт, краще користуватися так, тому що якщо ви відкриєте ось це вікно на повну, інші у вас аккаунти відключиться синхронізація, не буде працювати. Ви, наприклад, копіюєте посилання, переходите собі в чисте вікно, ви собі це можете заготовлювати, наприклад, вам там bridge потрібно використовувати, ви просто вставляєте сюди. Так само можете через слеш дописати bridge і використовувати його, тиснете Return і бачите, на всіх аккаунтах воно відкривається. Тиснемо тут хрестик і можете ось гортати, воно все повторює. Але знову ж таки кажу, наприклад, ви відкриваєте це основне вікно, все виключається, тому краще робити все не на основних вікнах. Наприклад, вам потрібна вкладочка Bridge. Берете не основний аккаунт, відкриваєте його на повну і, наприклад, берете от екосистема, Bridges, наприклад, вам потрібен їх офіційний міст, переходите в Stargate, відкриваєте його і з цього місця копіюєте собі посилання, тиснете сюди, згортаєте назад це вікно до звичайного розміру, переходите в основний аккаунт і просто тут вставляєте це посилання. Переходите, і у вас на всіх аккаунтах все однаково. Гортаєте на всіх аккаунтах донизу. Ну, в принципі, ви зрозуміли вже, як воно працює. Тиснете I accept, і воно повторяє на всіх аккаунтах. Тиснете хрестик, воно повторяє на всіх аккаунтах. І так тут можна ганяти обороти і так далі. В принципі, показав, як працює. Щоб усі закрити, тиснете хрестик, і всі закриваються. Але ще раз хочу наголосити, на Mac воно не працює, на Вінді буде працювати чудово. З розширеннями пояснив, профілі пояснив, групи, це буде, напевно, окремо відео. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Усі вам потрібні посилання будуть в описі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати майбутні цікаві відео. Дякую всім, хто переглянув це відео. Не забувайте тиснути лайк. Як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.